Кожна ціль починається з віри. Віри в те, що рано чи пізно ти зможеш досягнути бажаного результату. Я теж колись вірив, вірив, що пробіжу той марафон в Німеччині першим, зароблю гроші і вкладу в автомобіль. Бігти на довгу дистанцію в рази важче. Тут маєш продумувати кожен крок, кожен подих, мати стратегію, аби перемогти. Хоч біг давно перестав приносити гроші, стратегії працювати довго залишились. І навіть в такій складній справі, як автобізнес, я не обмежився короткостроковою схемою халяви. Разом зі своєю дружиною ми вивели автомобільний бізнес на європейський рівень. Створили всі умови для наших клієнтів, щоб вони без лишніх турбот отримали надійний перевірений автомобіль з Європи. Автомобіль, який буде служити роками та дарувати безцінні моменти та емоції. Сьогодні, замість кубків та медалей, я отримую слова вдячності, очі наповнені радістю, рекомендації та повернення клієнтів за ще одним автомобілем. AUTOSCOUT – справа мого життя, мій марафон, який я продовжую бігти, незважаючи ні на що.